Розвиток громадянського суспільства також в центрі уваги. Перспективи регіональних програм обговорили на спеціальному семінарі. Серед присутніх представники з двадцяти однієї області України.
Львівська область лідирує за кількістю оригінальних заходів, так стверджують експерти. Лише за цей рік на Львівщині реалізовано чотири проекти, загальна вартість яких – сто тисяч гривень.
Всі відзначають, що достатньо успішно відбувається захід по підвищенню професійності і спроможності громадських організацій Львівщини, а саме це укладення договору з католицьким університетом, який проводить семінари, тренінги для громадських діячів. І це дає дуже хороший результат.
Подібні проекти вже діють на території двадцяти однієї області України, тільки чотири регіони поки що не задіяні в розробці таких програм. За словами регіональних активістів, ініціативу щодо розвитку громадянських програм проявляє чимала кількість охочих, але єдиною перешкодою до втілення ідей все ж залишається фінансування.
Ми провели конкурс на підтримку проєктів і програм, розроблених громадськими організаціями. Перемогло п'ять проєктів. Сьогодні вже завершений один проєкт. Це на День Незалежності творча спілка, спілка «Прем'єра» проводила вуличну виставу «Пропала грамота». І е, зараз планується ще реалізація чотирьох проєктів. Ну, я думаю, що до кінця року програма буде повністю реалізована.
Запорукою цьогорічного етапу може стати співпраця обласної ради з громадськістю. Світлана Макогонська, Назар Піх. Новини.